А це вже приїхали до мене актуальні товарчики, і це гірлянда на Новий рік. Вона має довжину десять метрів. На розмір ю ес бі є спеціальний код, за допомогою якого ви скачуєте додаток. Керувати цією гірляндою зможете не тільки ось цією кнопочкою, але ще й додатком для телефону, або ось таким пультом. Обійшлись мені ці гірлянди всього шість доларів, і це по знижці. І гірлянда ця світить доволі яскраво, як ви можете побачити. Окрім якихось статичних кольорів, які ви виберете, тут є ще й динамічні мигання. Ось, до прикладу, таке. Взагалі є дуже багато різних варіантів, як вона буде світитися або блимати, якщо ви керуєте з пульта. Але якщо ви скачаєте додаток, так там взагалі тьма тих режимів блимання. В додатку можна або вибрати пресет, який вже встановлений, або свій колір підібрати. Є ще режим камери. Там включається камера, і на який колір ви наводите, таким кольором і буде світити ваша гірлянда. Є ще режим музики. Там воно або під музику блимає, або включається мікрофон, ви говорите, і в такт буде блимати ця гірлянда. А також можна налаштувати, щоб вона включалась по таймеру або виключалась. Виявилось, що на одній гірлянді два метри із десяти не працюють, але я подав жалобу і повернув велику частину грошей. Тому ладно, за таку помилку буде прощено продавця з Аліекспресу. А посилання на цей товар в шапці профілю, і не забудьте підписатися і поставити лайк. А ось так виглядить гірлянда, яка вже висить у мене в кімнаті.